Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики. Щодо кворуму, присутні у залі четверо членів бюджетної комісії і онлайн присутні четверо членів бюджетної комісії, разом вісім, є кворум, тому можемо розпочинати. На сьогоднішньому засіданні присутні голови обласної ради Григорій Вікторович Недопад, голова обласної військової адміністрації Іван Львович Рудницький, запрошені начальник департаменту Никитюк Ігор Миколайович, керівники структурних підрозділів, запрошені в онлайні, запрошені присутні. Також працюють засоби масової інформації для ширшого висвітлення нашої діяльності. Тому прошу всіх, закликаю до конструктиву, до роботи. Перед початком порядку денного хочу надати слово голові обласної ради Григорію Вікторовичу Недопаду.
Доброго дня всім присутнім, хто до нас під'єднався онлайн. Ну, ми вже на завершальному етапі розуміємо, що фактично пройшли, я рахую, успішно пройшли ми формат бюджетних слухань, заслухали головних розпорядників коштів і наші комунальні заклади, комунальні установи. Побачили, що треба дещо врахувати. Зараз, я думаю, що ми обговоримо ті рекомендації для департаменту фінансів. Він вже з ними ознайомлений, але е, розуміємо, що це час війни, все-таки збалансовано маємо прийняти бюджет і переконаний, що він буде працювати як на користь Волинській громаді, так і буде забезпечувати повністю функціонал наших комунальних закладів і установ. Дякую.
Івану Львовичу, будь ласка.
Так, доброго дня. Я теж хочу подякувати і бюджетній комісії, і керівництву обласної ради, і керівнику департаменту фінансів, і всім учасникам за співпрацю, за взаємодію, за підтримку один одного. Тому сподіваюся, що в ближайший час бюджет буде прийнятий, і ми нормально перейдемо в дві тисячі двадцять п'ятий рік для того, щоб розвивати наш регіон, підтримувати людей і всім разом рухатись до перемоги. Дякую вам.
Дякую, Івану Львовичу. Переходимо до порядку денного. Шановні колеги, члени бюджетної комісії, вам були надіслані матеріали, порядок денний та матеріали до нього. Чи будуть якісь зміни, доповнення до порядку денного? Якщо змін доповнень немає, то прошу підтримати за основу і в цілому порядок денний у такому вигляді, як вам наданий. Хто за? Члени бюджетної комісії? Дякую одноголосно. Друге питання. Про рекомендацію обласної ради за результатами розгляду основних показників проекту обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановні колеги, ми попередніх два тижні мали наші традиційні бюджетні слухання. В ході їх ми почули ті, скажімо, гострі питання, які турбують наших керівників закладів, установ, підприємств. Почули усіх без виключення начальників та директорів департаментів та управлінь. Маємо ще один, плануємо ще один рік, і він має певні особливості. Як вже було підкреслено, що станом на сьогодні ми ще не маємо бачення в цілому по бюджетному ресурсу, який наданий буде для області, зокрема в частині освітньої субвенції, субвенції на, на усіх дітей з особливими потребами. Але в цілому вже доведені граничні і, відповідно, ми їх обговорили. В ході розгляду виникало ряд питань, які, на думку членів бюджетної комісії, які, на думку депутатів, керівництва обласної ради, обласної військової адміністрації, доречно врахувати при формуванні вже проекту бюджету. Ну, зокрема, коротенько зупинюся. Основні позиції відображені в додатку до сьогоднішнього, до сьогоднішніх висновків, але основні позиції пов'язані з тим, що, по-перше, в умовах воєнного стану пріоритет, зрозуміло, це підтримка військових, підтримка підрозділів сил оборони та безпеки, а також ветеранів та членів їх сімей. Тому в ході розгляду основних показників було, рекомендуємо в проєкті нашого документу, рекомендуємо додати видатки на програму підтримки ветеранів та членів їх сімей для того, щоб у двадцять п'ятому році розширити можливості для їх реабілітації психологічної, фізичної, інших видів, як ветеранів, які повертаються з фронту, так і членів їх сімей. Також у рекомендаціях ми прописали, що здійснювати підтримку сил безпеки і оборони шляхом виділення як цільових субвенцій державного бюджету, адже, як показує двадцять четвертий рік, не дивлячись на те, що П Д Ф О з військових воно було передано в державний бюджет, але частини звертаються далі в обласну раду, обласну військову адміністрацію, і неодмінно треба цю підтримку проводити. Так і продовжити закупівлю і передачу необхідних товарно-матеріальних цінностей для військових частин. Не всі частини готові освоїти ті кошти субвенційні, які виділяються, є звернення, які, в яких зазначається про конкретну матеріальну потребу. Теж, в принципі, по цьому етапу роботи на двадцять п'ятий рік вже є певне узгодження ради і адміністрації, тому ця позиція зазначена. Звичайно, в військовий час нам потрібно, воєнний час, даруйте, нам потрібно Де ще є незакриті питання по укриттях, по безпеці, по протипожежних заходах. Все це в наших закладах доробити. Зокрема, окрема рекомендація – це Волинський обласний госпіталь ветеранів війни. Там розпочато капітальний ремонт укриття, виділені в поточному році перші сто тисяч, тому ми рекомендували вже в проєкті обласного бюджету передбачити ще часткову суму для того, щоб і госпіталь, і пацієнти, які там перебувають, мали впевненість, що цей об'єкт буде зроблений в найкоротші строки. Звичайно, особлива увага і дітям, які перебувають в наших спеціальних школах, в націона-, в навчально-реабілітаційних центрах. В нас в ході дискусії під час бюджетних слухань виникла, ну, гостра потреба в доукомплектуванні, особливо на зимовий період, коли є необхідність під час тривог діток одягнути, спустити в укриття і так далі, то зверталися і профільне управління служби у справах дітей, і керівники закладів для того, щоб довиді-, довиділити певні видатки на, саме на ці додаткові ставки, які особливо на зимовий період є дуже важливими. Особлива увага в рекомендаціях і нашим підопічних у, підопічним у психоневрологічних інтернатах та геріатричному пансіонаті. Це люди поважного віку з різними нозологіями, тому в цій частині ми рекомендуємо додати певні видатки на, саме на забезпечення комфортного проживання цих людей в зазначених закладах, бо, як ми знаємо, в кожному з них є і частина підопічних – це внутрішньо переміщені особи, тому це також є в рекомендаціях. Ну, станом на бюджетні слухання якраз надійшла інформація щодо доведеної додаткової дотації, тому що питання стояло по недостатності фінансування на продукти харчування в закладах освіти, на стипендії в закладах освіти, але якраз того ресурсу, який вже доведений до області, його, ну, в цілому вистачає для того, щоб перекрити ці дві позиції. Десь ще, так, енергоносії.
Енергоносії ще плюс.
Так. Тому по освіті це харчування учнів ми передбачили в рекомендаціях і в проєкті бюджету це буде включено. Плюс двадцять п'ятий рік дуже активний рік на участь наших закладів та підприємств у різних міжнародно-технічних проєктах. Це дуже важливо для області, оскільки залучається важливий ресурс на енергозбереження, на створення Комфортних умов перебування пацієнтів. Це передусім наші лікарні, обласна клінічна, обласне об'єднання захисту материнства та дитинства, а також наш обласний госпіталь ветеранів війни. Тому в цій частині, щоб і ми, як обласна рада, військова адміністрація, і самі заклади більш впевненіше війшли в двадцять п'ятий рік, вже передбачається певний ресурс, ну, рекомендується передбачити певний ресурс на співфінансування участі цих закладів в даних проєктах. Це стосується і закладів охорони здоров'я, названих трьох вище, а також в сфері освіти, в сфері освіти це Колківський центр професійної освіти, на базі якого планується створення сучасного центру досконалості. Відповідно, і обидві позиції передбачені у рекомендаціях. Також знайшли місце в рекомендаціях і додаткові витрати на е, закупівлю ліків для орфанних захворювань дітей.
Кілька звідти обов'язково, я думаю, що це там дуже гарно буде цим закладом.
Ці кошти, на жаль, виділяються в державному бюджеті в доволі обмеженому ресурсі, тому ми щорічно і при прийнятті бюджету, і впродовж виконання бюджету ми виділяємо кошти на ці речі, оскільки це дороговартісні препарати, дороговартісне харчування, відповідно, це потрібно зробити. Ну і за пропозицією Івана Львовича, адміністрації, департаменту фінансів, враховуючи те, що субвенції дорожньої на двадцять п'ятий рік немає в державному бюджеті, планувалося на область двісті двадцять один мільйон, це було б як мінімум достатньо для того, щоб принаймні здійснювати експлуатаційне утримання, але, на жаль, і ця субвенція в державному бюджеті не передбачена на зараз. Окрім цього, двадцять четвертий рік ми входили з певним залишком, це було п'ятдесят сім мільйонів на дорожній фонд, і плюс впродовж року ще двадцять вісім довиділили, тобто був достатній ресурс. Тут ситуація на двадцять п'ятий рік набагато складніша, тому враховуючи, що це дороги для жителів нашої Волинської області, для наших гостей, для закордонних партнерів, тому пропонується вже в проєкті бюджету виділити ще ресурс обласного бюджету на цей напрямок. Ну і в останній день, як ви пам'ятаєте, бюджетних слухань ми спілкувалися із районними радами та районними військовими адміністраціями. Є певні проблеми щодо їх теж утримання фінансування, то, в принципі, за результатами цього обговорення було запропоновано передбачити підтримку і цьому рівню місцевого самоврядування. Коротко по тому, що передбачено в рекомендаціях, вичерпний перелік напрямків зазначено із сумами. Другий блок рекомендацій стосується того, що доцільно уже в процесі виконання бюджету, з перевиконання, з вільних лишків, з додаткових субвенцій, які будуть надходити, вже виконувати. Тобто маємо такі, таке бачення, узагальнили все те, що гостро звучало під час бюджетних слухань, виклали в документ.
Давайте тоді до обговорення. Хто, хто бажає, можливо, Ігор Миколайович, ви декілька слів по цій частині, що пропонував департамент фінансів, рекомендації, а далі вже члени бюджетної комісії.
Добре, дякую. Шановні члени бюджетної комісії, присутні. Хочу сказати, що для виконання цих рекомендацій, ну, одне джерело є, ми повинні розуміти, або в когось забрати, або додати. Тобто ми пішли на те, що дещо піднімаємо дохідну частину бюджету. Не набагато, тому що не піднімається мінімальна заробітна плата, ми знаємо, лишається, тобто оплата праці в бюджетній сфері. Мінфін взагалі не пропонував підвищення, тому на цю суму, я думаю, для того, щоб врахувати ті пропозиції, які слушно надали як депутати, так і розпорядники коштів десь. Думаю, що ми піднімемо дохідну частину і ці пропозиції вже врахуємо. Дивлячись на те, що ви чули самі, що багато в нас вже є проєктів, на які потрібно досить значні кошти для того, щоб ті кошти залучені війшли в бюджет, на співфінансування значні кошти. Ми старалися в даний час, комісія рекомендує хоч частину для того, щоб зацепитися за січень-лютий. Все інше ми будемо шукати з вільних залишків з перевиконання бюджету. Ну і будь-які інші ми будемо надіятися на те, що і О Т Г громади будуть нам допомагати в цьому, тому що в деяких громад набагато кращий ресурс, ніж обласного бюджету. І надіємося, що все-таки буде перевиконання, і ми будемо в змозі далі виконувати бюджет, забезпечити якісне виконання бюджету. Ну, все. Якщо є запитання.
Дякую. Дякую, Ігор Миколайович. Будь ласка, члени комісії, хто має бажання висловитися?
Сергійович, дозвольте.
Будь ласка, Руслан Анатолійович.
Ну, одне питання до Ігоря Миколайовича. Нас цікавить е, захищені статті, чи в бюджеті ми повністю зможемо закласти, чи будемо закладати, як минулі роки, частково, а потім дофінансовувати.
Ну, дивіться, якщо взяти за ці захищені статті, заробітна плата в нас повністю передбачена, ну, мінімальний розмір, ми розуміємо, і ви все, всі чули.
Що ви бачите?
Буде можливість, будемо розглядати. Стипендії, дякуючи тому, що прийшла додаткова дотація, і ну, ми думаємо, на рівні цього року енергоносії теж передбачені, не так, як було в минулому році. Щодо харчування, будемо вивчати, але часто, тому що було деяке розбалансування, ви чули, по харчуванню, для збалансування цього, або, скажімо, рівномірного розподілу цього ресурсу, нам вдалося знайти це максимально два мільйони двісті п'ять.
Угу.
Але на цьому, можливо, в нас ще будуть якісь проблеми, то ми будемо вже розглядати по ходу. Всі інші захищені статті, я думаю, що передбачені. Депутатський фонд, скажу тільки, ну, на півроку, хоча ми ставили, ні, ми ставили квартал, враховуючи слухання, на півроку, ну, в цьому році, я думаю, що в депутатів не було проблем, ми так само передбачали.
На рівні. Аби всі використали, що ми брали.
Будь ласка, колеги, можливо, хтось в онлайні має бажання Немає, так? Гаразд. А, Юрій Петрович, будь ласка.
У мене до Ігоря Миколайовича, напевно, чи до Івана Львовича. Питання такого технічного характеру про подальший наш бюджетний процес. Сьогодні комісія рекомендації подасть вам, так, врахувати в проєкті бюджету. Далі, чи буде проєкт бюджету внесений в обласну раду і в якій формі? Чи це, як завжди, буде, обласна рада вирішила затвердити бюджет, чи це буде, ну, можливо, обласна рада вирішила рекомендувати голові? От хочеться знати фактично, внесіть ясність, будь ласка.
Ну, дякую. Напевно, ви всі орієнтуєтеся, як в останній час приймається бюджет. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка передбачає, що військова адміністрація приймає бюджет і зміни до відповідних програм своїм відповідним наказом. Але на те, щоб піти більш відкрито до депутатів, почути вашу думку, от ми прослухали бюджетні слухання. Далі ми будемо подавати вже узгоджено з Іваном Львовичем, ми доопрацьовуємо цей наказ, проект наказу, який з врахуванням рекомендацій комісії, і подаємо депутатам для ознайомлення на сесії, на бюджетній комісії. Це вже вирішувати безпосередньо вам по формі.
Весь проект.
Наказ.
Ну, проект наказу.
А, проект наказу.
Наказ.
Проект наказу по бюджету.
Після того буде підписаний відповідний наказ.
Ні, ми говорили.
Після...
Тобто тут питання таке, або бюджетна комісія, коли вже це так, або тоді...
Давайте,
Ні, так, те, що ми говорили тоді.
Юрій Петрович, Григорій Вікторович скаже, як ми проговорили.
Да, те, що ми тоді говорили з депутатами, коли голови фракції були присутні заступники голови Івана Львовича, то ми виносимо в сесійну залу рекомендації по бюджету для того, щоб були враховані в наказі. Після того, коли голосуємо в сесійній залі, підписується наказ голови військової адміністрації.
То, то ми на сесії маємо затвердити тільки оці рекомендації і все?
Рекомендувати, ні, весь,
Рекомендувати.
Тобто проект, так?
весь бюджет, да, весь проект бюджету.
Весь, да.
Тобто ми, якщо от зайде проект, ми можемо знову ж таки, ну, якісь моменти, які є зауваження в депутатів, і до інших статей, не тільки до цих рекомендацій.
Юрій, Юрій, Юрій Петрович, дивіться, давайте я поясню так.
Ну.
На сьогоднішній день є попит суспільства, представниками якого є депутати обласної ради. Тому я з першого дня відкритий в спілкуванні з всіма депутатами обласних партій, незалежно від їх політичних уподобань, депутатів обласної ради. Ми повністю Чуємо і е, врахували всі ваші думки бюджетної комісії і керівництва обласної ради. Якщо е, будуть ще додаткові думки, ми готові зустрітися у, і я за моєю участю і керівництва обласної ради, і за участю всіх керівників фракцій, і ще ті думки врахувати. Але я пропоную, коли ми вже будете ви мені рекомендувати і голосувати в сесії, щоб там вже не було шоу і цирку.
Чого я і хочу ясності.
Да, тому хай вони, да, тому ми є в, і в онлайні, і не в онлайні, і в спілкуванні, і повністю ви бачите моє відношення і повагу до всіх депутатів і до громади Волинської області. І я хочу, щоб область розвивалася, і щоб ті кошти, в першу чергу, ви мені підказували, куди вони, можливо, є в деяких напрямках більш необхідні, чим ми там, ну, було раніше, розумієте? Тому що міняється ситуація, міняється, проходить якийсь період часу і є більш, напевно, можливо, вагоміші питання, чим були вони тому рік. Тому і ми в повному спілкуванні, але ви вже так говоріть, що ми просто на сесії це прийняли без ніяких вже там...
Просто питання, чи варто взагалі на сесію, може дві бюджетних комісії та й все.
Да.
Ні, ну домовленість була між депутатським корпусом, що ми виносимо рекомендації на сесію.
Ну, щоб не було тоді на сесії яких там тих.
Ви просто рекомендуйте, підтримайте наказ і все. Ну, дивіться, ну, ми ж говоримо про те, як вам на, на сьогоднішній день є політично необхідно, правильно ж? Ну, якщо ми вам, я ж не думаю, що тут присутнім і в першу чергу членам бюджетної комісії треба ще на сесії балаган, правильно?
Ну, то я до чого і веду.
Ну, ну, тому це вже є узгоджене рішення і має бути і все. Так, будь ласка.
Ігор Богданович.
Е, Я теж підтримую, у нас не один раз виходить дискусія, те, щоб ми все-таки таку клопітку роботу робили на комісіях, дискусії проводили. Бо якщо на сесії ми почнемо такі дискусії проводити, це як наслідок погана робота комісії.
Ніж взагалі чи на сесію.
І е, я теж підтримую таку думку, у нас і неодноразово були такі випадки, коли рішення комісії прийнято, до того в нас ще
Я думаю, що так.
Говорити, що за окремо.
відбуваються погоджувальні ради, керівники фракцій збираються, але на сесії починають там міняти свої думки і так далі, і любе питання переходить в балаган.
То що ж?
Того ми, в принципі, теж наполягаємо на тому, що все-таки, якщо дискусії, вони мають бути, ми все-таки демократичне е, суспільство, де ми маємо проводити це все в дискусіях, і тим більше таке важливе питання, як бюджет. Але все-таки, щоб в сесійну залу ми виходили з одною думкою і е, методом голосування визначалися.
Погоджуюсь.
Дякую.
Володимир Маркович, будь ласка.
Дякую. Я хотів би звернути увагу наших голів, присутніх тут. Дуже приємно, що голови, по-перше, беруть участь в бюджетній комісії і ну, цікавляться, і особисто моєю участю, ну, якби підкреслюють рівень цих проблем. Ми більше говоримо на бюджетних слуханнях, на бюджетних комісіях про розподіл видатків. Це, що казав сьогодні Ігор Миколайович. Я хочу, шановні голови, звернутися до іншої частини, до дохідної частини. Сьогодні Ну, якби, ми, мені здається, що по завершенню, по прийняттю бюджету ми повинні дуже конкретно, системно, як рада, так і адміністрація попрацювати над роботою бізнесу нашого. Сьогодні вийшли, ну, якби збільшились податки для базових утворюючих в нас напрямків. Для будівництва сьогодні зросте, зростуть будматеріали і як наслідок зросте будівництво. Частина не витримає цього рівня і під, ну, або піде в тінь, або е, не буде платити просто податків. Сьогодні зростає питання незаконного видобутку корисних копалин значною мірою, що так само йде повз бюджети, а це дуже велика, дуже великий напрямок, який би міг сприяти надходженню додаткової частини. Сьогодні абсолютно, як на мене, або в меншій мірі адмініструються, або зовсім не адмініструються деякі види місцевих податків, зокрема там оренда житла і таке інше. Тобто це те, що землі, з чого могли жити громади, могли наповнювати свої бюджети і могли мати можливість вирішувати ті чи інші питання, які сьогодні актуальні для області.
Землі.
На жаль, ми на це питання не звертаємо уваги. Сьогодні дуже важко буде малому бізнесу, малому, тобто ми більше працюємо, ну, бо він видний великий бізнес, з ним, ну, якби їх, його не так багато. Малий бізнес – це дуже багато людей, які сьогодні з ростом податків просто е, почнуть зникати. А це так само база, е, ну, якби наша дохідна. Хочеться і вам, Іване Львовичу, і вам, Григорію Вікторовичу, просто порекомендувати, попросити прямо налагодити цілу систему роботи з нашими підприємцями різних напрямків, знати, які в нас бюджетоутворюючі напрямки, які вони будуть працювати, які проблеми в цих напрямках, чим можна допомогти, що можна зробити адміністративно для того, щоб, по-перше, той бізнес, який є, почував себе комфортно, по-друге, міг ну, якби, до нас або повернутися, або направитися релокований бізнес, який сьогодні міг би приносити, ну, якби, важливу ситуацію економічну для області. Дякую.
Я вам відповім, з свого боку я повністю відкритий для бізнесу. Основна умова, що вони платили відповідні податки і має бути мінімальна заробітна плата. Крапка. Решту всього я мінімаліз-, мінімізую будь-які бюрократичні питання з тим пов'язані і зведу до нуля будь-які корупційні питання для того, щоб отримати якісь документи. Головне, щоб вони приходили і готові були в-, е, інвестувати в регіон і платити податки. Все.
Будь ласка, Ігор Богданович.
Я дякую. Я теж продовження цієї теми хотів би, щоб звернули увагу е, е, Все-таки, якщо взяти всі регіони України, ще ми відносно перебуваємо в спокої. Так? Особливо, коли ти їдеш на схід, то розумієш, що більш війна починається Київ і вже туди далі. Да? Тут ми в відносному спокої перебуваємо. Тому рекомендую, що теж звернути увагу, деякі бізнеса, на жаль, на сході України в силу певних причин закриваються, переїжджають. Зрозуміло, що ситуація, ну, що цим користуватися, ну, можливо, так не так дуже гарно, але це краще, чим запрошувати їх сюди до нас в область, ніж вони закривалися або взагалі виїжджали з країни. Я б теж, ну, рекомендував би, щоб звертати на увагу на такі бізнеса в співпраці з іншими регіонами. Ми теж там і з депутатським корпусом підключаємося для того, якщо є, наприклад, ну, будемо, ну, приклад президентом, є там бізнеса в Запорізькій області, наприклад, чи в Дніпропетровській області, ми їх теж можемо тут робити їм відповідні умови, щоб запрошувати їх до нас в область, поки йде війна.
Звичайно. З тим я згоден. Ну, за три тижні мого перебування на посаді поки ні одного не було представника з іншого регіону, щоб хотів сюди перереєструватися чи релокуватися. Але і я, і відповідні особи, і посадові особи е- ОВА. Ми в комунікації, ми ведемо, скажімо так, і рекламну якусь роботу для того, щоб сюди залучити бізнесменів.
Ну, це питання до нас всіх, в першу чергу.
Було в мене спілкування, якщо так далі йти в цьому напрямку, із виконуючим обов'язком керівника податкової адміністрації, який повністю підтримує мої думки і готовий теж максимально сприяти цьому. Ну, згідно чинного законодавства, але бути відкритим.
Так, так.
От він вчора була нарада робоча, він анонсував, що вони будуть їздити по громадам для того, щоб е, там приймати документи звітні по оподаткуванню.
Завершив. Все? Ну, завершив, що.
Угу.
І там, е, ну, що такого не було, а він зараз буде робити, що якщо громади будуть частково кошти виділяти виключно на заправку автомобіля, бо решту він надає машини, співробітників, то він може частіше їздити, а так раз в місяць, для
Угу.
Угу.
того, щоб підняти якраз платежі по ренті землі, то що сказав шановний депутат. Тому там, ну, я не бачу тут на сьогоднішній день жодного підґрунтя, щоб ми це не виконали з вами спільне завдання і не збільшили е, надходження в бюджет області.
Безумовно.
Дякую.
Дякую.
Дякую всім, колеги, за думки і пропозиції. Ну, враховуючи ситуацію з тривогою, я прошу всіх завершити розгляд цього питання і, відповідно, проголосувати за його підтримання. Отже, друге питання про рекомендації, про рекомендацію обласної ради за результатами розгляду основних показників проекту обласного бюджету на двадцять п'ятий рік. Хто за? В онлайні, да. Всі одноголосно, дякую. Ну, різне. Чи будуть якісь ще додаткова інформація? Ні. Дякую тоді усім за роботу і до наступних зустрічей.
Дозволите ще два слова.